Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами разом зв'яжемо ось таку красу. Це і топ, і майка, і бра, дивлячись, яку довжину оберете саме ви. Закликаю вас традиційно підписатися на мій канал. Це дуже допомагає розвитку україномовного контенту, а також поставити лайк і написати в коментарях вашу думку стосовно цього майстер-класу. Поїхали! Для в'язання цієї маєчки я взяла ось такі нитки, я замовила їх на Аліекспресі, ось тут я напишу, скільки вони вартували. Взагалі це написано, що це пряжа для шкарпеток, але так як погода різко змінилася, шкарпетки вже не актуальні, я подумала, а чому би не зв'язати з нею майку, тим паче, що колір такий, ну, прям дуже гарний. п'ятдесят грам, сто сімдесят п'ять метрів. Також я взяла спиці. Спиці в мене три сімдесят п'ять, ось покажу поближче. І нам потрібні будуть також маркери. Перед тим, як в'язати, я вже пров'язала зразок, і я знаю, що в мене десять петель – це п'ять сантиметрів. Я хочу, щоб майка була не облягаюча, а така трохи вільного крою, тому я буду набирати сто п'ятдесят повітряних петель, щоб вона у мене була сімдесят, сімдесят сантиметрів. Для того, аби набрати петлі, нам потрібно залишити хвостик ось такий. Чим більше петель ви набираєте, тим довше має бути хвостик. Беремо ось ниточку наша, ось хвостик знизу у нас, клубок зверху. Кладемо на пальці і ось цим третім пальчиком середнім притискаємо. Ось таким чином. Далі ми беремо спицю, кладемо, придавлюємо нитку, заводимо її вниз до нашого великого пальця. І ось так проходимо через нитку, яка в нас на великому пальці, відтягуємо. Ми її заціпили. Тепер беремо з цього боку нитку, там, де в нас вказівний палець, накидуємо, просто ось накидуємо. І великим пальцем накидаємо петлю на спицю. Ось у нас перші дві петлі є. Далі ми заводимо знову нашу спицю до великого пальця, ось під ниточку цепляємо її так, один у нас тут накид, потім другий з другого боку і накидуємо пальчиком, затягуємо. Це в нас раз, два, три петлі.
Я набираю на одну спицю, можна набирати на дві, мені зручніше на одну. Ще раз заводимо під великий палець цю ниточку, ціпляємо, потім беремо звідси ниточку і ось так накидаємо. Ось таким чином нам потрібно набрати сто п'ятдесят петель. Я набрала сто п'ятдесят петель. Треба тепер подивитися, щоб у нас оці кінчики дивилися всередину нашого кола, щоб у нас нічого не було перекручено. Якщо щось десь перекрутилося, ми це вирівнюємо. Якщо довжина ваших спиць не дозволяє вам з'єднати це в коло, тому що не вистачає місця, точніше місця забагато, можна зв'язати способом, можна в'язати способом Magic Loop. На Ютубі дуже багато є відео на цю тему. Тепер нам потрібно наше в'язання зібрати, зімкнути в коло, тому що ми будемо в'язати по колу. Для того, щоб це зробити, ми ось так пересуваємо наші ниточки, щоб були з цього краю і з цього. Пров'язуємо першу петлю лицьовою. Зазвичай ми знімаємо, в цьому випадку ми її пров'язуємо. Як це робити? Беремо нашу праву спицю і засовуємо ось так за оцю передню стіночку всередину. Беремо нашу робочу нитку, заводимо спицю під неї і ось так її захватуємо, витягаємо. Це ми з вами пров'язали першу нашу петлю. І для того, аби закрити наше в'язання в коло, нам треба ось цю останню петлю підчепити цією спицею лівою і накинути на вже пров'язану. Маю накинути ось цю нитку, яку я підчепила, сіру, на білу. Тобто білу нитку, якби, все, вже взлетіла вона в мене. Буде в мене сто сорок дев'ять петель. Так, пров'язуємо. Ось вона нова. Нічого, бачите, таке теж буває. Щоб такого не було, як у мене, набрати на дві спиці. Все. І не буде такого затяжки. Замкнули ми в'язання наше в коло. Накидаємо маркер, щоб ми знали, де в нас початок ряду. І далі починаємо пров'язувати лицьовими петлями. Ось за передню стінку беремо і ниточку витягаємо. Все знімаємо.
Отак. Заціпляємо, просовуємо спочатку через передню стінку, потім ціпляємо цю біленьку ниточку і ось так проводимо. Знову цепляємо. Це в нас лицьові. Ми ось так таким чином будемо в'язати по колу і довго. Перший ряд він буде самим складним. Так, бачите? Таким чином ми пров'язуємо до кінця ряду і тут зустрінемося. Я ось дійшла майже до кінця, пров'язую останні дві петлі, і ми закінчили з вами в'язати перший ряд. Перекидаємо маркер на цю спицю і оп, злетів. Зараз пров'яжу одну петельку, щоб він у нас зафіксувався. Все. Ось так це виглядає поки що наш перший ряд. Ще він такий малесенький, його ще не видно. І таким же самим чином ми пров'язуємо і другий ряд. Взагалі, це буде все, що від нас потрібно. Просто лицьовими петлями ось так в'язати по колу на необхідну нам довжину. У кожного своя довжина, своя кількість рядів, можливо, інша нитка, тому що моя привезена з Китаю, з Аліекспреса. Тому перед роботою завжди раджу пров'язати зразок, подивитися, скільки сантиметрів в десяти петлях, поміряти себе, якщо ви для себе в'яжете. І тоді вже точно знатимете, яку кількість петель набирати. А стосовно кількості рядів, то так само або через зразок, якщо ви знаєте точну кількість сантиметрів, або ж просто прикладайте, як в'яжете, і тоді будете розуміти, скільки вам потрібно. Загалом таким чином в'яжемо по колу, в'яжемо, в'яжемо, і я до вас повернусь. Я пров'язала п'ятдесят п'ять рядів. В сантиметрах в мене вийшло вісімнадцять. Але враховуйте, що так як в нас низ не оброблений, я його не планую обробляти, то наш виріб буде знизу ось такий закручений. Тому, якщо ви робите по своїм замірам, якщо вам потрібен довший чи коротший, враховуйте той факт, що після того, навіть після прання і після повного Т О, воно рівне полотно в нас не буде. Це потрібно вам окремо обробити край, якщо ви хочете, щоб все було рівним. Так як я не хочу, щоб воно було рівним, то в мене буде ось такий трошки закручений край. Так, в мене тут сто сорок вісім петель, я набрала сто п'ятдесят, одну петлю ми закрили, замкнули в'язання в коло, це сто сорок дев'ять, одна в мене злетіла. І вийшло так хорошо, того що сто сорок вісім якраз ділиться на чотири, бо нам потрібно зараз розділити наше в'язання на чотири частини. Якщо у вас не йде в розрахунку якісь зайві петлі, ви можете просто їх закрити, в принципі, одна петля ролі не зіграє, ось тут на початку ряду закриєте обережненько і все, або десь на цих стиках. Я поділила в'язання на чотири частини і поставила чотири маркера. Так, ось на такому моменті, взагалі, в принципі, у мене закінчилось в'язання, я дов'язала до кінця нашого ряду, і ось в мене мав би починатися наступний круговий ряд. Але зараз ми дещо змінимо нашу модель в'язання. Ми будемо в'язати поворотними рядами, тобто у нас буде і лицьова, і виворотна. Також ми з вами зараз будемо робити убавки. Як ми їх робимо? Спочатку ми просто пров'язуємо лицьовою перші дві петлі. Дві перші. Далі з цих двох нас має залишитися <laughs> тільки одна. Тому ми їх за передню стіночку пров'язуємо разом. Дві петлі, як звичайно, одну. Далі ми в'яжемо лицьовими, не дов'язуючи до нашого маркеру чотири петлі. Тут ми зустрінемося. чотири петлі. В двох останніх ми міняємо напрямок. За передню стіночку їх переносимо на другу спицю, потім за задню вертаємо назад. І пров'язуємо лицьовою, але за задню стінку. Ось проходимо через дві петлі позаду і пров'язуємо. Далі лицьова. І останню петлю ряду ми вже пров'язуємо виворотньою. Як виворотньою пров'язувати, дивіться. Заводимо спицю під ниточку і ось таким чином заходимо в нашу петлю. Тепер накидаємо пальчиком ниточку ось на спицю нашу, ось таким чином, оп, накинули, і витягаємо її, підтягуємо все. Це в наш ряд закінчився. Цей маркер ми залишаємо, перевертаємо в'язання на іншу сторону. Далі ми першу петлю знімаємо, цю, що ми пров'язали, І всі інші до кінця ряду ми пров'язуємо виворотні. Заходимо ось під петлю, під ниточку, пальчиком накидуємо ниточку, ось так накидуємо і витягаємо її. Ще раз. Ось вона, та, що у нас на пальці нитка, бачите, тепер у нас формує петлю. В'язую я ось до кінця нашого виворотного ряду, підтягую останню добре і перевертаємо наше в'язання на лицьову частину. Далі першу ми знімаємо, вона у нас кромочна, другу ми пров'язуємо лицьовою, третю, четверту ми пров'язуємо разом. І далі лицьовими до кінця ряду, не дов'язуючи чотири петлі, і там ми зустрічаємося. Ось наші чотири петлі. В двох останніх ми міняємо напрямок. За передню стіночку їх переносимо на другу спицю, потім за задню вертаємо назад. І пров'язуємо лицьовою, але за задню стінку. Ось проходимо через дві петлі позаду і пров'язуємо. Далі лицьова і остання петля нашого ряду виворітна. Ось таким чином у нас зараз виглядають убавки позаду і на початку. Далі ми знову в'яжемо виворотню і знову на лицьовій робимо так само убавки. Пров'язуємо ми до тих пір, поки на спицях в нас не залишиться сім петель. В'язала. У мене залишилося сім петель на спиці. Ось таким чином це виглядає. Такий трикутничок. Наші всі убавочки ось. І тепер ми будемо в'язати шлейку на необхідну нам довжину. Пров'язуємо шлейку ми стандартно, першу знімаємо. Тут пров'язуємо всі лицьові сім. Після того, як ми дов'язали останню, ми пров'язуємо виворотне, розвертаємо наше в'язання, першу знімаємо, тут всі виворотні.
Так, пров'язали. Потім розвертаємо. Тут у нас всі лицьові, крім останньої. Першу знімаємо, п'ять лицьових, остання виворітна. І таким чином просто в'яжемо поворотні, поворотні ряди без убавок, без нічого, всі наші сім петель, лицьова, виворітна, в'яжемо до того моменту, поки не буде для нас необхідної довжини. Я пров'язала двадцять шість рядів, у мене вийшло тринадцять сантиметрів. І ось наша перша шлеєчка, перша чашечка готова. Тепер ми з вами маємо закрити петлі. Знімаємо першу петлю, другу пров'язуємо лицьовою. Тепер у цю петлю першу, що ми зняли, ми накидуємо на пров'язану. Ось у нас одна залишається. Так само наступну пров'язали і закриваємо попередньою. Ось так просовуємо спицю і зверху накидаємо, не затягуючи. Таким чином закриваємо наші сім петель. Останню також пров'язуємо лицьовою. Все. Тут обрізаємо, так трошки залишаємо хвостик для того, аби потім зв'язати деталі наші зверху. І висуваємо. Це ось наша перша деталь готова. Наступна деталь можна вибрати будь-яку, принцип в'язання всіх чотирьох однаковий. Вводимо нитку в роботу, її беремо, як нам, я ось так обматую навколо одного пальця і беру на вказівний. І починаємо в'язати. Перша у нас буде така вона, її треба буде потім підтягнути, трошечки розмашиста. Другу пров'язуємо, далі дві разом. Не забуваємо, ми робимо убавки. Першу обов'язково підтягнули, ось наш хвостик.
Далі ми пров'язуємо до кінця ряду, не дов'язуючи чотири петлі, робимо тут убавки, потім вивертаємо на виворотні, в'яжемо. Загалом в'яжемо так само, як ми і в'язали нашу першу частину, нічого не міняємо. Після того, як дов'яжемо цю частину, обрізаємо нитку і переходимо до наступних задніх частин. Всі чотири частини в'яжуться однаково, тому не буду зупинятися на цьому, просто перемотайте відео назад, якщо ви ще не запам'ятали як. І всі чотири ми в'яжемо аналогічно першій. Я пров'язала чотири однакові частини спереду і ззаду. І тепер нам єдине, що залишилося, це з'єднати їх між собою. Для цього ми вивертаємо наш топ на виворотну сторону, аби наші шви всі були на виворотній стороні. І також нам буде потрібен гачок. Гачок я взяла три з половиною міліметри. Ми вивернули наш виріб майже. <laughs> Так, тепер точно вивернули наш виріб. І ось тут зверху ми маємо прикласти одну частинку до другої, таким чином, як зробила я на відео. І будемо зшивати. Вводимо гачок в першу петлю на одній лямці і так само в першу петлю на іншій лямці. Цепляємо ниточку і просовуємо. Ось вона наша перша. Далі так само просовуємо в другу петлю. Дивіться, через два вушка, ось вона. І так само на іншій нашій половинці, нашій лямочці, також через дві. І просовуємо цю ж нитку. Тепер у нас дві на гачку. І ми ось так пров'язуємо їх між собою, з'єднуємо. Далі ми, ми вставляємо в третю, пров'язали, в четверту, п'ята. Загалом так ми пров'язуємо до кінця нашого ряду. Можливо, ви робили шлейку товщою або навпаки вужчою. З'єднуємо між собою ту кількість петель, яка залишилася у вас. У мене було сім, ось я шосту з'єднала, І останню сьому. Через дві і тут через дві. Якраз мені ниточки хватило впритик, ось мій кончик залишився. <laughs> Тепер через дві. Все. І між собою ці ниточки можна зав'язати, скріпити на вузлик. Так само зшиваємо і другу, другі дві наші лямочки. Зв'язавши дві лямки, це у нас виворотня сторона, <laughs> не лякайтеся, ми бачимо, що наш топ майже готов. Тепер нам тільки залишилося поховати наші ниточки. Покажу на прикладі одній, як це зробити. Ми маємо ось таку одну суцільну нитку, це одна. Ось вона, давайте другу візьмемо, бо ту я вже просто почала ховати. Цю ниточку ми розбираємо на дві частини. Ось так. Розриваємо її, трошки розмотуємо, аби була вона рівненька. Беремо гачок і поміж петельок оцю одну ми ось так проводимо. Далі ми просто з вами зав'язуємо вузлик міцно і можна обрізати. Таким чином ми ховаємо всі ниточки.
Дякую за перегляд цього відео. Також буду рада підписці, лайку і в коментарях напишіть, чи вийшло у вас зв'язати такий чудовий топ. А я з вами не прощаюся.